Підварюємо дві курячі філе. Додаємо сюди трошки лаврового листочка, перчика горошком та чекаємо, поки закипить. Тим часом підготуємо грибочки. Обсмажуємо цибулю. Коли цибулька стала прозорою, додаємо грибочки та обсмажуємо. До грибів я ще додала сіль, перець та трохи вершків. Як бачите, вони вже готові, тому знімаємо. Пересипаємо гриби в блендер та трохи взбиваємо. Приблизно до такого стану. Охолоджену курку також перекладаємо в блендер. Будемо її подрібнювати та додавати до грибів. Ось такими невеликими шматочками.
Ось як у нас виходить. Не потрібно перебивати так, щоб не залишилось шматочків. Перемололи ми всю курку, додали її до грибочків, таким чином наша начинка вже майже готова. Добре це все перемішуємо. Дивіться, якщо вам здається, що начинка буде суховата, можна додати трохи бульйону, який у нас залишився після того, як ми відварили курку. Буквально пару ложок. І гарно перемішуємо. Ось така гарна начинка в мене вийшла. Попередньо розморожене тісто. До речі, використовую листкове тісто саме торгової марки Русь. Це не реклама, це рекомендація, ніколи не підводила. Дістаємо з упаковки, бачите, воно вже м'яке. Розрізаю спочатку на такі невеликі порції, щоб було зручно потім робити з них пиріжки. Так, і вже з цим кусочком будемо працювати зараз. Беремо качалочку і потрошку розкатуємо. Стараємось, щоб квадратик з двох сторін був приблизно однакового розміру. Завжди можна так трошки нажавши підправити. Таку операцію проробляємо з усіма квадратиками нашими. Першу частину тіста я розкатала, буду формувати пиріжки.
Накладаємо начиночку. І тепер дивіться, так от з двох сторін раз защипнули, другий раз защипнули. І бокові складочки також так обережно защипнули. Трошечки прижали, ось такий конвертик у нас вийшов. Ближче. Застилаємо противень силіконізованим пергаментом, викладаємо
Пиріжечки.
Відділяємо жовток від білка та змащуємо. Так. Гарненько кожен, щоб всі були рум'яними. Та зверху посипаємо кунжутом. Цього можна не робити, але мені так подобається більше. І ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят п'ять градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Подивіться, як класно у нас вийшло.